Привіт, незламні, доброго раночку, смачного сніданочку. Не вспіли ми відійти <laughs> від широко анонсіруємого нового слова нашого потужного президента «довбойоб», <laughs> як держава, наша влада внідряє нові проекти. І перший проект називається Мін'єд. <laughs> Міністерство єдності. Вот. Другий проект називається Єбали. Це, видимо, <laughs> те, чим буде наповнений перший проект Мін'єд. Вот. І третій проект називається Єбатьківщина. <laughs> То есть це, видимо, те, чим буде займатися проєкт Мін'єд, наповнений єбалами. <laughs> Сука. І це міністерства, на які ми заслужили з нашим потужним смарагдовим президентом. Не сумуйте, всім гарного дня. А Єбатьківщина буде займатися <laughs> їбалами, мін'єдом. Все те, що вони люблять робити з нашою країною, країною Україною. Отака сумна історія. А може, й не сумна, я не знаю. Рішайте самі. Ай, писи. Підписуйтесь на телеграм-канал і заходьте в обсуждення.